Вітаю всіх на своєму каналі. І, дівчата, в цьому відео я дуже коротенько хочу з вами поділитись своїм аксесуаром, виробом, який я зв'язала, яким я дуже задоволена. Це шарфик, ну, мабуть, можна сказати, а-ля Софії, бо вже стільки робіт в інтернеті, стільки дівчата його в'яжуть, я дуже давно збиралась. І тут у мене залишилась пряжа від моєї павутинки, пряжа давненько вже в мене лежала, і я все ж таки думаю, ну скільки ж ти будеш збиратись, давай вже, давай, <laughs> починай в'язати. І, дівчата, сказати, що я ним задоволена, це нічого не сказати, я мега задоволена цим аксесуаром. Я дуже коротенько вам розкажу, як я набирала петлі, бо були перев'язи. Я не буду в цьому відео на цьому зупинятись. Відео, яке вийде про готові роботи, там я більш детально все розкажу. Тож, я в'язала із пряжі, це французький кід мохер, можна підібрати по метражу. Я в'язала в дві ниточки і загальний метраж пряжі 370 метрів на 100 грам. Пряжа у складі 58% супер кід мохер, 37 поліамід, 5 лайн. Дівчата, я не знаю, що це таке. Підкажіть, хто знає, підкажіть, будь ласочка, в 25 грамах 185 метрів. І я вже сказала, що я брала дві ниточки цієї пряжі. І також я додавала люрекс, ниточку люрексом. Дуже подобається мені цей люрекс, дівчата, тож я купувала його в магазині Knitting Republic, у них там різні кольори від Concept by Katya. Метраж тут 1050 метрів і на 1148 ярдів, мабуть, так, дівчата, я не знаю, що це означає. Тут у бобінки 30 грам. Ну, його дуже мало йде, я витратила його на павутинку, я зв'язала шарфик, і тут іще, мені здається, іще на один виріб вистачить. Розмір мого шарфа 134 сантиметри. Починала в'язати від 6 петель. Я зараз швиденько-швиденько все розкажу. І ось який у мене він довгий.
І саме широке місце 15 сантиметрів. Дівчата, якщо ви зв'яжете такий виріб, ви просто не пожалкуєте. І зараз залишайтесь на декілька хвилин, я вам розкажу, як я додавала петлі. Ви бачите, що край тут айкордом зв'язано хустковою в'язкою, але є маленькі-маленькі такі штучки, які я хотіла б вам показати. Я набрала 6 петель звичайним способом. Ниточка у мене не та, із якою я в'язала, але вам потрібно зрозуміти просто принцип, як це робити. І перший ряд, який ми в'яжемо, ми спочатку пров'язуємо 3 лицьових петлі. Перша, друга, третя петля. І наступні 3 петлі ми будемо знімати, нитку будемо залишати перед роботою. Таким самим чином ми формуємо айкорд. Перший ряд я пров'язала. Далі наступний ряд. В наступному ряду я буду в'язати 2 петлі лицьовими, перша петля і друга петля. І зразу в цьому ряду я буду додавати петлі. Яким чином? Ось ця третя петля, я спочатку пров'яжу за передню стіночку, а потім я пров'яжу її за задню стіночку. І тільки потім я її зніму. От таким самим чином я додала одну петлю. Наступні 3 петлі ми знімаємо нитка перед роботою. Наступний ряд. Перші 3 петлі ми пров'язуємо лицьовими. Далі петля, яку ми додали, ми її пров'язуємо лицьовою. І наступні 3 петлі ми знімаємо нитка перед роботою. Одна, друга, третя. Дівчата, таких прибавок, як я вам зараз показала, буде 20. Тож в кожному сьомому ряду 20 раз я прибавила по одній петлі. Після цих прибавок я пров'язала 48 рядів просто рівного полотна і далі почала Убавляти так само 20 раз в кожному сьомому ряду по одній петлі. До тих пір, поки у мене не залишиться 6 петель. І потім я їх закрила. Зараз я на своєму зразочку пров'яжу декілька сантиметрів і покажу вам, як я убавляла петлі. Перші дві петлі я пров'язала лицьовими. Перша, друга. Наступну петлю я знімаю, потім пров'язую наступну петлю лицьовою і ту, яку я зняла, я перекинула. У мене залишилось 3 петлі, я їх знімаю, нитка перед роботою. От таким самим чином ви закриваєте 20 раз, так як у мене в кожному сьомому ряду, поки у вас не залишиться в кінці 6 петель. І потім петлі закриваєте звичайним способом. Дівчата, і це все, що я хотіла вам розказати в цьому коротенькому відео. Я сподіваюся, що вам все зрозуміло. Тож в'яжіть, отримуйте задоволення, підписуйтесь на канал, коментуйте, задавайте питання і до нових зустрічей!